Яке яскраве ранкове сонечко. Всім доброго ранку. Вчора позвонила Альонка, каже, заболів Льовка. Раненько сьогодні встала, ще ніч погано спала. Гляньте, ластівки збираються, прямо кружляють над нами. Гляньте, скільки ластівок. Гляньте, скільки ластівок. Уже все, мабуть, в цьому році буде рання зима, чомусь мені так здається. Бо я наблюдаю за пташечками. Джекуля, привіт. Томік, вітаю. Сонечко як світи. Що зраночку? Тінь падає, яка довжелезна тінь. Виглядає. Підлили учора всі оці хризантемки і надіємося, що вони скоріше зацвітуть. <laughs> Вже ось-ось такі скоро полопаються оці бубонки такі. Холодно. Сьогодні зранку це було 8 градусів, але сонечко, я думаю, підніметься і буде тепло вдень. Десь так протяжно уже шпаки співають. Гляньте, як красиво очіток. Ну, тільки взійшло сонечко. Воно всходить 5 годин. Я проснулася рано і таке гарне було сонечко. Вночі дуже погано спала, не могла заснути. Не знаю чому, може, тому що це переживала. Може, не знаю чому, але не могла заснути. Я вже у Льовки вдома. Думала, дорогою буду знімати, але приєдналися на автобус, багато зранку йдуть на роботу, і приєдналися і посторонні люди, <laughs> і сусіди. І до автобуса дійшли, в автобусі дуже багато людей, і я нічого не знімала. Тут швиденько добігла, тому що зовсім не було часу. Альона в 9 годин вже повинна була піти на роботу. В неї <laughs> нова робота. Ну, робота та, що була, вона у нас тренер, фітнес-тренер. То якийсь період вона відпочивала, зараз знову возобновила І тому, так сказати, перші в неї, оце з понеділка перші дні, Альовка заболів. Приїхала в місто, бігом, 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 прибігла, Льова проснувся, спочатку ще спав, проснувся. Альона дала циву, спочатку покормити, потім ліки повипивати, потім зробили йому інгаляцію. У нас хороший небулайзер. Саша у відрядженні, приїде не скоро. Я в Льовиній кімнаті. <laughs> В нього ще після дня народження, ще скільки оцих кульок. Ось. Вісімка. Ага. Так, все поробили. Я не знаю, що я буду сьогодні вам показувати, розказувати. Якесь відео треба. Сіла за Льовин стіл. У нього тут гарний уголочок. Раз я сьогодні бездельничаю, то я вирішила сьогодні з вами познайомитися. У мене більше 1000 підписників. Дякую всім підписникам. Але багато хто не знає вообще нічого. <laughs> Зайшов, глянув якийсь ролик, подивився, підписався і все. Зовуть мене Наталія. Я ніколи не думала, що я можу займатися отаким, чим я зараз займаюся. Якщо б мені сказали років 3 назад, навіть 3 назад, да, коли я ще працювала, що я буду знімати і займатися, то я б, не знаю, не повірила б взагалі ніколи. У мене і в мислях не було такого, що я можу займатися. <laughs> Як зараз називається, да, блогерством. З мене, звісно, ще не той блогер, який повинен бути. Але я стараюсь, навчаюся. Багато чого в мене не виходить, але з самого початку. Ще 3 роки назад в мене було зовсім друге життя. Я працювала, вік вже такий прилічний, далеко за 60, не боюсь цього казати. І 3 роки назад все зразу змінилося. Спочатку травма, потім 3 операції, потім не буду розказувати багато. Якщо вам цікаво, то це окремо буде, ви мені будете <laughs> задавати питання, я буду відповідати. Тут була ще, воно, як ото кажуть, знаєте, пішла чорна полоса. Собачка, перед цим котик помер.
Потім собачка Берта, їй було всього 7 років, померла в мене на руках. І всі оці смерті, вони були для мене це внезапні. Зразу вибачаюсь знову. Я української мови досконало не знаю, красномовно не можу виражатися. Перед камерою знаю, що там за камерою <laughs> сидить більше тисячі людей, це дуже страшно, зразу <laughs> признаюся. Але оце хочу з вами поговорити. В мене життя закінчилося 3 роки назад. Я думала, що все, але спасибі рідним, друзям, витягнули, підтримали мене. <laughs> І з'явилася собачка, яка теж <laughs> допомогла вийти з депресії. Ми її взяли з приюта, без родословної, без нічого. Це, я так розумію, собачка, ну, безпородна. Хоча батьки, може, й були породисті, <laughs> тому що вона розуміє, ну, дуже стресована. Вона дуже боїться, лякливий і гавкає, багато дуже недостатків, але це потім ви побачите і ролики, і все. Вона мене, можна сказати, і підняла. <laughs> Я взяла телефон, коли Віктор її привів додому. Поїхав в Дніпро, я не знаю, там оцей приют. І волонтер Вікторія розказала дуже мало, дуже коротко про нього. Вони знайшли його десь в Дніпрі, десь біля якогось супермаркету. Він, можна сказати, помирав. Вони його в клініку однесли, там його лікували. В січні місяці він туди попав, а ми забрали його в квітні, 5 квітня ми його забрали 23-го року. Да, 23-го. Це він у нас уже третій рік. Ось так. І він, коли привели його додому, що він наче почав витворяти? Він наче, я ж кажу, наче показував: дивіться, який я гарний. Він і так, ви бачите, який він. <laughs> Непосидючий, він дуже активний, дуже активний. Сказали йому, питали приблизно скільки років, ну, от на той день, коли ми брали, да? Сказали, що йому десь приблизно до 3 років. До 3 років. Ну, це ж чи 2,5, чи не зрозуміло, до 3 це таке. Ну, от зараз йому, раз він уже третій рік у нас, <laughs> два, до 3 плюс 2, значить, зараз до 5 років. <laughs> До 5 років. Може, 5 вже, хто його знає. Але він по характеру, який спочатку взяли, такий і залишився. І от, бо я переходжу зразу на нього, я почала спочатку його знімати. Ну, тобто, просто такі кадри, звісно. Спочатку Віктор знімав, бо я не ходила. Він десь з ним на прогулку, він десь поїхав з ним, гуляв, і ото знімав, а я вже просто взяла один раз і виклала в YouTube. Ну, і от почала, раз виклала, потім через місяць іще щось виклала. А Іра, моя племінниця, ви з її каналу багато друзів її перейшли і до мене заглядують інколи. От Іра говорить: "Тьоть Наташ, знімайте". Ось так з'явився цей канал Black Jack. Але коли я почала знімати все підряд, то я зрозуміла, що аудиторія різна. Комусь подобається собака, комусь не подобається. Я знаю, що в мене є такі подруги, які вони, ну, не люблять собак, ну, не люблять тваринок, знаєте. Є такі люди, які ну, не люблять. І вона мені відкрито каже, я от побачила, що з собакою, я виключаю. <laughs> Тому я знімаю все підряд. Кого городина, ну, взагалі, все про своє життя. Все про своє життя знімаю. Як ми живемо, що ми робимо, що ми думаємо. <laughs> Ну, ось так. Не знаю. Просто не знаю, що вам показувати, але я дуже хочу. Набрала все-таки більше 1000 підписників. YouTube зараз підключив більше в мене можливостей. Програми є такі. Але я не можу знайти от свою аудиторію, щоб подивились люди і поставили там лайк, щоб відкрили мої відео і додивилися до кінця. Не знаю. Може, ви мені допоможете, може, підскажете <laughs> щось. Я вже вдома. <laughs> <laughs> Продовження буде. Льовку привезли до мене додому. Мама приїде ввечері після 6 години і забере. Так що поки що я йому готую їсти. Треба, щоб він пообідав. Зробила йому супець. Дитина моя вже грає вже, созвонилися з подружкою, і вже вони грають якусь гру. <laughs> Передала діду естафету. Десь вони тепер вдвох поїдуть на велосипеді. Так, я вже не знаю, <laughs> який це за кількістю дубль. <laughs> Так, мене змінив дід, забрав внука і поїхали на велосипедах прокататися. Ну, тут далеко не поїдуть, тільки вокруг нашого цього <laughs> домів. У нас кругова вулиця, вона закольцована, наша вулиця. Тому вони десь поїхали кататися. Мама подзвонила, вже їде до нас, вже в неї закінчилися тренування. Я вже казала, що в неї робота, працює вона фітнес-тренером. Що я хотіла продовжити? Я вже не пам'ятаю, на чому я зупинилася. Але все-таки <laughs> те, що я зараз перед вами, це для мене теж щось значить. <laughs> Дуже боялася, але все-таки я вирішила отак от з вами поговорити. Канал наш розважальний більш. Ми нікого не навчаємо, ні поучаємо, <laughs> нічого. Ми просто живемо і показуємо наш світ. <laughs> Головні герої <laughs> у мене це Jack, і ще й Томік, в мене котик є. І Віктор, <laughs> теж хазяїн <laughs> всього. Так, не судіть мене строго. Я надіюсь, що ви мені допоможете своїми переглядами, своїми вподобайками. І я зможу нарешті тоді приобрести кращий телефон, <laughs> лампу, палку селфі, бо в мене <laughs> вона зламалася. Ютуб уже зо мною співпрацює, чи я з ним співпрацюю. А ми разом з вами будемо навчатися. А якщо коротко, канал про все наше життя. Канал для душі з добром, з гумором і щирістю. Пока-пока.